Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Знаєш, хто будує той котедж на в'їзді в село? Гукнула зі свого саду сусідка, визираючи з-поміж яблунь. Надія саме полола грядку, коли почула знайомий голос тітки Зіни, пліткарки на всю округу. Твій Денис, додала та, не чекаючи відповіді. Надія повільно випросталась, витерла руки об фартух. Він уже давно не мій, спокійно відповіла вона. А люди кажуть, що він зі своєю багатою розлучився заради тебе. Не вгамовувалася тітка Зіна. Надія лише знизала плечима. Дивно, що йому тут потрібно, майнула думка. Вона давно викреслила його зі свого життя, навіть згадувати не хотіла, але слова, сказані колись, не стиралися з пам'яті. У неї є гроші. Я оженюся на ній, обживуся, зроблю стартовий капітал і повернуся до тебе. Ти тільки чекай. Надія пам'ятала кожне слово, пам'ятала і той жах, після якого стався викидень. Денис про це таки не дізнався. Після його зізнання вона обірвала всі зв'язки. Відтоді жила сама, заміж так і не вийшла. З роками звикала до своєї самотності. Після обіду до двору під'їхало незнайоме авто. Надія саме знімала білизну з мотузки, коли почула різкий сигнал клаксона. Усіх сусідів на вулиці поставить, невдоволено подумала вона і визирнула з хати. Нарешті. Ти спиш там чи що? Верещав на всю вулицю самовдоволений голос. І тобі доброго дня, стримано сказала Надія, підійшовши до хвіртки. Денис майже не змінився, хоч минуло понад десять років. Такий самий імпульсивний, різкий, ніби час обійшов його стороною. Ну що ти там стоїш? Виходь, поговоримо. Звертався він так, наче й не було тих довгих років розлуки. Поїхали прогуляємося нашими місцями. Надія нікуди не хотіла їхати з Денисом, але давно не було на луках під верболозами, і цікавість узяла гору. Природа манила себе. Повітря було наповнене ароматом духмяних трав, від яких перехоплювало подих. Маленькі голівки полуниць схилялися до землі, мов би вітаючи її. Вона йшла по м'якій траві, піднявши поділ сукні, оглядаючи все довкола. Унизу бовванів ставок, колись наповнений, а тепер мілкий, майже висохлий. Зосталася лише калюжа, і та наполовину заросла очеретом. Чому я раніше сюди не вибиралась? Подумала Надія. Півгодини велосипедом, а скільки вражень. Небо раптом потьмарилось, і почав крапати дощ. Мерщій в автівку, скомандував Денис.
Коли вони сіли, він розлігся на задньому сидінні і самовдоволено мовив: «Я до тебе повернувся». «А що з того? Я тебе не чекала», – байдуже відповіла Надія. «Як же я тебе прогавив? Невже ти мене забула?» Не чекаючи на відповідь, він потягнувся до неї, попри її явне небажання. Надія такого не очікувала. Усе сталося миттєво. Різкий рух, дзвінкий звук ляпаса. У салоні зависла важка тиша, яку навіть дощ за вікном не наважувався порушити. Денис різко всівся на своє місце. Його самолюбство було боляче зачеплене. Він не звик, щоб йому перечили, тим більше жінка, яку він вважав колишньою власністю. «Оце так принцеса», – криво всміхнувся він. «Виходь з машини. Виходь сама, бо викину». Надія остовпіла. Те, що щойно сталося, не вкладалося в голові. Вона мовчки відчинила дверцята і вийшла з авто. Денис, не озираючись, різко зірвався з місця. Каплі дощу холодили плечі, мов нагадували про те, як боляче довіряти. Вітер підхоплював легку літню сукню і пронизував до кісток. Надія присіла на край дороги і тихо заплакала, ковтаючи сльози, щоб ніхто не бачив. До села залишилося п'ять кілометрів шосе, і негода ставала все сильнішою. Що на мене найшло? Чому я погодилася поїхати з ним? Картала вона себе, здригаючись від холоду. Раптом позаду загальмувала машина. «Вам не добре?» – почула вона сповнений турботи чоловічий голос. «Усе гаразд», – відповіла Надія, не підводячи очей. «Ви ж простудитеся». Чоловік вийшов із машини, дістав плед і обережно накинув її на плечі. «Якщо вам до села, то нам по дорозі». Тепле повітря салону швидко розтопило холод і напругу. І тоді Надія почала розповідати все, що тиснуло на душу роками. Біль, зраду, приниження. Слова вихлюпувалися щиро, бо вона відчувала, цього чоловіка вона більше ніколи не зустріне. Їй стало легше. «Зупиніть мені за рогом», – попросила вона, коли машина під'їжджала до села. «Я завезу вас додому. Кажіть адресу», – усміхнувся він. «Інакше вважатиму себе винним, якщо ви захворієте». Чоловік ще раз радів, дізнавшись, де вона живе. То це ж зовсім поряд. Я тут будинок батькам купив, саме до них і їду. Мене, до речі, Олексій звати. Показав він на сусідню вулицю. Надія ще раз подякувала і вийшла з машини.
Оце так пригода. Не сиділося мені вдома. Докоряла вона собі вже ввечері, зігріваючись гарячим чаєм. Жінка ще раз прокрутила в пам'яті недавні події і подумки добряче себе вилаяла. А вже наступного дня Олексій заїхав провідати її. Я хвилювався, чи з вами все гаразд. Може, потрібна допомога? Та ні, усе нормально. Обійшлося, зніяковіла Надія. Вона зовсім не чекала гостей. Може, чаю? Дякую, не можу. Я від батьків. Вони мене годинами не відпускають, усміхнувся він. Олексій уже збирався їхати, коли раптом у дворі з'явився Денис. О, так ти вже хахаля привела, випалив він. Це через нього ти мене відшила. Іди, ради Бога, благала Надія, відчуваючи, як стискається серце. Та я ж заради тебе дружину покинув, викрикнув Денис. А тепер я тобі не потрібний. Надія стояла на порозі, згадуючи, як холодний вітер шосе розвіває її волосся, а дрібний дощ обпікає щоки. Я тебе нічого не просила, мовила вона різко, відчуваючи, як серце калатає в грудях. Їй стало ніяково, що Олексій став свідком їхніх розбірок. Він мовчав, уважно спостерігаючи за Денисом, і не розгубився. Я її вчора підібрав, похмуро мовив він, змучену і задубілу на шосе. А ще, коли ти її кинув у минулому, вона через тебе втратила дитину. Якщо я хоч ще раз тебе тут побачу, пеняй на себе. Денис навіть не очікував такої рішучості. Він сів у машину, підібрав хвоста і рушив з місця, ніби прагнучи втекти від власного сорому. Ти що йому наговорив? Тепер будеш стерегти мене? Запитала Надія. А я й не проти, відповів Денис, хитро всміхаючись. Приймеш мене, тільки я з причепом. З яким причепом? Здивувалася вона. У мене чарівна маленька донечка, Аліса. Ну ти даєш, причеп, засміялася Надія, на мить забувши про негоду й холод. А де зараз твоя донька? Поцікавилася вона. У місті. На вихідні поїдемо разом, мовив Олексій. Надія чекала на гостей, спекла пиріг з яблуками. Аліса сіла за столом і з щирою цікавістю запитала: Тату, це ж мій улюблений. То ти видав нашу таємницю? І в її голосі прозвучало маленьке дитяче здивування. Ні, усміхнулася Надія. Це так співпало. Скажу тобі по секрету. І мій улюблений теж, посміхнулася вона. Дівчина була допитливою і балакучою, тому швидко знайшла спільну мову з тітонькою. На наступні вихідні Олексій запросив Надію до батьків.
А якщо я не сподобаюсь твоїй мамі? Злегка пожартувала вона. Аліса вже про тебе всі вуха продзвеніла, засміявся Олексій. Та найголовніше, ти подобаєшся мені, обійняв він Надію. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.